Сьогодні розповімо про Уласа Самчука, видатного українського прозаїка ХХ століття, літописця трагедій нації. Він першим світові розповів про Голодомор 1932-1933 років та систему ГУЛАГу. Був і членом уряду УНР в еміграції, і автором 16 романів, з-поміж яких трилогія «Волинь», «Гори говорять», «Марія». Улас Самчук народився 20 лютого 1905 року в селі Дербань на Волині, в заможній селянській родині. Улас навчався у Кременецькій українській гімназії, його захоплювали історія і література. А образи рідної Волині залишаться в його творчості назавжди, починаючи від роману «Волинь» і до есе «На краю часу». Не бажаючи служити в польському війську, він у 27-му році втік до Німеччини, а згодом оселився в Празі, центрі української еміграції. Тут працював, навчався, вдосконалював мовну грамотність, долучився до студентського осередку і видав перші важливі твори. У 33-му році Самчук створює роман «Марія». «Марія» – перший художній твір про Голодомор, що став літературним пам'ятником мільйонам загиблих. У 37-му році очолював секцію митців при проводу ОУН у Празі, активно розвивав українську культуру загалом. У Празі закохався в Марію Зоц. Вона стала йому підтримкою і натхненням під час створення «Волині», яку він їй і присвятив. Пара розлучилася через матеріальні проблеми та новий роман Уласа з Тетяною Праховою. Зустріч із Тетяною стала доленосною. Дівчина запала йому в серце своїми великими карими очима, свіжими рум'янцями на щоках і яскравим образом. Жінка стала його найбільшою любов'ю і вірною супутницею на решту 50 років життя. Самчук активно висвітлює події Карпатської України і навіть потрапляє до тюрми. Його врятували впливові діячі. У Рівному Самчук очолює українську газету «Волинь». Її видають навіть під час німецької окупації, за що німці погрожували Уласу розстрілом. Саме там він тісно співпрацює з поеткою Оленою Телігою. Вони стають соратниками в ідеї, слові, боротьбі. Її тексти з'являються на сторінках газети, а її постава захоплює Самчука. Після того, як Теліга поїхала до Києва, Самчук з тривогою стежить за подіями. Її арешт і розстріл у Бабиному Яру в 42-му глибоко вразили його. У мемуарах він писав про неї з болем і шаною, називаючи винятковою постаттю українського жіноцтва. Самчук гостро критикував російську імперську ідеологію, називаючи Кремль стволом великого черяка на тілі Європи.
Самчук публікує есе «Нарід чи чернь», де розділив українців на ті, що мають національну свідомість, і ті, хто легше піддаються маніпуляціям. Після Другої світової війни Самчук жив у таборах для переміщених осіб у Німеччині, став членом уряду УНР в еміграції та очолив МУР – Мистецький український рух. Потім перебрався до Канади, став співзасновником ОУП «Слово» та Світового конгресу українців. За океаном він зустрів ще одну любов. В архівах Самчука були виявлені 16 листів, які свідчать про його таємне кохання з художницею Любою Генуш, молодшою за нього на 19 років. Листи виявилися справжньою сенсацією, оскільки до цього про їхні стосунки нічого не було відомо. В еміграції виходять низка його творів «Ост», «Морозів хутір», а «Темнота» – перший роман про табори ГУЛАГу. В автобіографії 5 по 12 описує свої 40 років життя як період війни, вигнання, бідності й боротьби, роки, що стали мікрокосмом світових лих, імперії, війна, голодомор, табори. У 80-му році його кандидатуру висунули на Нобелівську премію. Останні роки життя Самчук провів у важких умовах. Хвороба забрала його зір, і він більше не мав можливості писати. Він виживав на мізерні заробітки, і навіть не можна було сказати, що він був пенсіонером, радше на межі жебратства. Улас Самчук помер 9 липня 1987 року і похований в Торонто. У перші роки незалежності окремі твори Самчука з'явились у шкільній програмі. Але за Януковича у 2012 році творчість Самчука була вилучена. Повернути її вдалося лише у 2015 році, коли парламент відзначив 110-річчя письменника. Нині його твори мають значення для збереження національної пам'яті. Улас Самчук не просто митець та письменник. Це людина, яка особисто пройшла через основні трагедії України ХХ століття та відобразила їх у літературі. Його хроніки й досі не втрачають актуальності й резонансу.